Колись ваша дитина сміялася, бігала і випромінювала світло в кожній кімнаті. Але останнім часом щось змінилося. Вона здригається від раптових звуків, прокидається з криком через нічні кошмари. Вона більше не дивиться вам в очі. І ви запитуєте себе, що сталося, як я можу допомогти, і, найголовніше, чи відчуватиме вона себе в безпеці знову. Травма не завжди проявляється так, як ми очікуємо. Вона може проникнути в життя дитини непомітно, іноді раптово та приголомшливо, а іноді поступово накопичуючись із часом. Найскладніше те, що ви можете не усвідомлювати її присутність, доки ознаки не стануть очевидними. Проте зцілення можливе, і воно починається з розуміння того, що відбувається насправді. Поговоримо про те, що таке травма. Вона може бути наслідком різних подій, фізичного чи емоційного насильства, нехтування, раптової втрати близької людини, серйозної аварії або навіть спостереження за насильством. Наприклад, уявімо дитину, яка стала свідком бурхливої суперечки між батьками. Навіть якщо вона не зазнала фізичних ушкоджень, емоційний вплив може бути надзвичайно сильним. Дитина може почати почуватися в небезпеці у власному домі, сумніваючись, що її світ такий надійний, як вона колись вважала. Важливо розуміти, що травма – це не лише сама подія, а й те, як дитина її сприймає та осмислює. Двоє дітей можуть пережити однаковий досвід, але їхні реакції можуть суттєво відрізнятися. Наприклад, брат і сестра, які потрапили в автомобільну аварію. Один може почати боятися навіть сідати в машину, тоді як інший здаватиметься спокійним. Ця різниця часто залежить від індивідуальних чинників, зокрема віку дитини, її особистості та рівня емоційної підтримки, яку вона отримала під час стресової події. Отже, як зрозуміти, що дитина бореться з травмою? Ознаки можуть бути різноманітними й іноді малопомітними, але є кілька важливих сигналів, на які варто звернути увагу. Однією з найпомітніших ознак є зміна поведінки. Наприклад, дитина, яка раніше була відкритою та товариською, може раптово стати замкненою, уникати друзів і сім'ї. Деякі діти, навпаки, можуть виявляти підвищену агресивність, демонструючи невластиву їм поведінку.
Ви можете помітити, що дитина, яка колись була спокійною, раптом почала часто влаштовувати істерики або проявляти фізичну агресію. Така поведінка – це не просто гра, а спосіб висловити сильні, приголомшливі емоції, яка вона не може описати словами. В емоційному плані дитина, яка пережила травму, може боротися з сильними почуттями тривоги, страху чи смутку. Вона може здаватися постійно напруженою, легко лякатися гучних звуків або різких рухів. Наприклад, дитина, яка стала свідком домашнього насильства, може здригатися або завмирати, почувши гучний голос, навіть якщо цей голос не звернений до неї. Такий загострений стан настороженості – це спосіб мозку залишатися на поготові, готовим захистити себе від непередбачуваної небезпеки. Порушення сну також є поширеною ознакою травми. Кошмари, труднощі із засинанням або часті нічні пробудження можуть свідчити про те, що дитина бореться з емоційними наслідками пережитого. Вона може прокидатися з криком посеред ночі, знову й знову переживаючи травматичні події у своїх снах. Це не просто поганий сон, це спосіб, у який мозок намагається опрацювати те, що сталося. Ви також можете помітити регресивну поведінку. Коли дитина починає поводитися невідповідно до свого віку, так, як вона поводилася в молодшому віці. Наприклад, семирічна дитина може раптом знову почати мочитися в ліжко, а п'ятирічна – смоктати великий палець. Така поведінка часто є способом знайти комфорт і відчуття безпеки в ситуації, коли все інше здається неконтрольованим. Нарешті, травма може вплинути на здатність дитини концентруватися. Дитині, яка пережила травму, може бути складно зосередитися на шкільних завданнях або улюблених заняттях. Вона може часто літати в хмарах, здаватися відстороненою або мати труднощі з виконанням інструкцій. Це створює труднощі в школі, де вчителі можуть не усвідомлювати, що неуважність дитини не пов'язана з браком інтересу, а радше з тим, що її свідомість поглинена пережитою травмою.
Тепер розгляньмо, що ви можете зробити, щоб підтримати дитину, яка пережила стресову ситуацію. Діти, які пережили психологічну травму, часто почуваються незахищеними, непочутими та пригніченими. Ваша роль як дорослого, який підтримує дитину, може бути вирішальною на етапі її відновлення. Створіть безпечне та передбачуване середовище. Діти, які пережили травму, повинні відчувати, що їхній світ є передбачуваним і безпечним. Цього можна досягти, встановивши регулярний розпорядок дня. Наприклад, однаковий час прийому їжі, відходу до сну та щоденних занять. Наприклад, ви можете створити ритуал перед сном, який включає читання казки і вкладання дитини в ліжечко. Залишайтеся з нею доти, доки вона не засне. Така послідовність допомагає дитині відновити почуття контролю над навколишнім середовищем, яке часто втрачається внаслідок травми. Крім того, важливо звести до мінімуму різкі зміни в житті, коли це можливо. Якщо зміни необхідні, варто заздалегідь попередити дитину і пояснити, чого очікувати, щоб зменшити її тривогу. Якщо ви розлучаєтеся, варто пояснити дитині, що відбувається, та запевнити її, що тато й мама все одно її люблять. Якщо планується зміна вихователя чи вчителя, поговоріть з дитиною про нову людину, поясніть, що вона теж буде доброю й турботливою. Підготуйте дитину до народження братика чи сестрички, запевніть, що любов до неї не зміниться. Визнайте почуття дитини. Якщо дитина розповідає про свої емоції, не відкидайте її почуття фразами на зразок «З тобою все гаразд» або «Все було не так уже й погано». Замість цього визнайте її біль, скажіть «Я бачу, що тобі страшно» або «Є сенс у тому, що ти так почуваєшся». Відчуття того, що вас почули, є важливою частиною загоєння душевних ран. Якщо дитині важко висловити свої емоції, використовуйте такі інструменти, як колесо емоцій або прості фрази на зразок. Схоже, ти відчуваєш занепокоєння. Чи правильно я тебе розумію? Це може допомогти дитині висловити свої переживання словами.
Слухайте без осуду. Коли дитина буде готова розповісти про свої почуття або переживання, будьте готові вислухати її без осуду. Уникайте спокуси виправляти її почуття або квапити її з розповіддю. Іноді просто бути присутнім і казати «Я тут з тобою, я слухаю» – це найкраща підтримка, яку ви можете надати. Дозвольте дитині встановлювати темп розмови і будьте готові до того, що вона може бути не готова говорити ще деякий час або не наважиться розповісти все відразу. Це також нормально, якщо вона вирішить виразити себе через гру чи мистецтво, а не словами. Заохочуйте здорове самовираження. Маленькі діти можуть не вміти висловлювати свої почуття словами, але вони можуть виражати їх через гру, малювання чи розповідь. Заохочуйте їхні творчі прояви й дайте їм можливість самостійно розпочати розмову, коли вони будуть до цього готові. Якщо дитина достатньо доросла, навчіть її технік саморегуляції. Травма призводить до того, що емоції можуть переповнювати. Прості, заспокійливі вправи, наприклад, глибоке дихання, стискання м'ячика для зняття стресу, або вправи на заземлення, зокрема зосередження на п'яти речах, які вона може бачити, чути й відчувати, можуть допомогти їй відновити контроль над собою, коли вона відчуває тривогу. Заохочення дитини до активної діяльності також може бути дуже корисним. Це можуть бути заняття спортом, мистецтвом, музикою або проведення часу на природі. Наприклад, арт-терапія є потужним інструментом для дітей, які пережили травму, оскільки дозволяє їм виражати свої емоції через малюнок або ліплення, коли словами висловити їх надто складно. Залучення до видів діяльності може допомогти дитині відновити почуття власної гідності та забезпечити здоровий вихід емоціям. Будьте терплячими й послідовними. Відновлення потребує часу. У дитини можуть бути хороші й погані дні. Але найголовніше, щоб вона знала, що ви поруч, непохитні, терплячі й готові підтримати її, незважаючи ні на що. Наприклад, якщо у дитини, яка добре почувалася, раптом стався спалах гніву, замість того, щоб реагувати розчаруванням, спробуйте поставитись до неї із співчуттям, усвідомлюючи, що зцілення – це нелінійний процес.
Зберігаючи спокій і запевняючи дитину в тому, що її почуття справжні, ви можете допомогти їй відчути себе в безпеці. Замисліться над зверненням до фахівця. Хоча ваша підтримка неоціненна, професійна терапія може запропонувати додаткові інструменти та рекомендації. Психотерапевти, які пройшли підготовку в галузі психотравми, можуть застосовувати спеціалізовані методи лікування, такі як ігрова терапія, І Ем Д А або Ка Пе Те, щоб допомогти дітям безпечно опрацювати свій досвід. Якщо дитина демонструє стійкі ознаки стресу, такі як нічні кошмари, сильна замкнутість або раптова агресивна поведінка, звернення за професійною допомогою може стати вирішальним кроком. Потурбуйтеся і про себе. Підтримка дитини, яка пережила психотравму, може бути емоційно виснажливою. Ті, хто піклується про дитину, часто забувають про власні потреби, але турбота про себе вкрай важлива. Знайдіть час, щоб подбати про своє психічне та емоційне благополуччя. Це може означати розмову з психотерапевтом, приєднання до групи підтримки або просто перерви для відновлення сил. Пам'ятайте, що не можна налити з порожньої чашки. Турбота про себе допоможе вам бути стабільною та турботливою підтримкою, якої потребує дитина. Залишайтеся поруч, слухайте й знайте, що навіть маленькі кроки мають значення. Дякую, що знайшли час, щоб ознайомитися з цією темою. А чи був у вас досвід підтримки дитини у складний період? Які методи спрацювали для вас? Поділіться своїм досвідом у коментарях, а також підписуйтеся, ставте лайки і до нової зустрічі!